У Підмосков'ї гаряче. Там диверсанти гарно попрацювали на одному з аеродромів, унаслідок чого у росіян мінус два літаки та гелікоптер. Про це повідомили ГУР. Інцидент спричинив неабияку істерику в окупантів, адже на аеродромі Чкаловський базуються саме урядові літаки, так звані літаки судного дня та спеціальні борти. Тобто той факт, що на територію потрапили сторонні, означає серйозний косяк. Наша розвідка розповіла, що хтось заклав вибухівку на самому аеродромі. Як наслідок було підірвано літаки Ан-148 та Іл-20, а також вертоліт Мі-28Н, який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. ГУР додали, пошкоджені літаки ще не скоро будуть відновлені. Зокрема, у гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину. Дуже прикро усвідомлювати, що тепер москвичі стали ще більш вразливими перед атаками дронів, тож саме час готуватися до неспокійних ночей. А тим, хто має квартири в Москва-Сіті, підшуковувати собі більш безпечне житло, десь приблизно на Марсі. Так само, власне, як і росіянам, які досі в Криму, варто вшиватися звідти, адже зі знищенням системи ППО «Тріумф» вони у стані перманентної небезпеки. Втім, це не всі авіаційні втрати росіян на сьогодні. Російський винищувач-бомбардувальник Су-34 розбився у Воронезькій області Росії. Ніколи такого не було, і от знову, що називається. Російське державне ЗМІ, посилаючись на Міністерство оборони РФ, заявляє, що аварія сталася сьогодні зранку. Екіпаж літака нібито встиг катапультуватися, його евакуювали, інших деталей інциденту, а також причини аварії поки невідомі. Востаннє росіяни втрачали Су аж минулого тижня. Тоді Су-24 розбився під час виконання навчально-тренувального польоту у районі хутора Ложки. Тільки тоді екіпаж ніби як загинув. Принаймні, росЗМІ повідомляли про те, що командир та штурман не встигли катапультуватись. Що ж, щиро дякуємо пілотам бомбардувальників російських Су за те, що розбивають їх вщент. Нашим пілотам менше роботи буде.